Вітаю вас! Так, хотіла зробити шоц, як завжди в мене буває, кажу, як є. Мені задали питання, і я обговорюю, чи дійсно буде якесь затишшя в період з 20 квітня по 9 травня. Ну що ж, я вирішила це зробити. І так, що нам випало? Закохані — це повна невизначеність, тобто і так, і сяк. Карта вибору. Далі двійка пентаклів, двойственна ситуація відразу випадає. Чому? Те, що я вам завжди кажу, відносне затишшя, відносне, десь буде концентрація. Тепер дивимось. Буде часткова концентрація військової сили на там, де дуже потрібно ворогу. Тобто, в принципі, зміна ситуації буде, якщо казати по країні, в деяких місцях буде. І також буде часткова концентрація ворога в певних ділянках. Це ми будемо спостерігати. Відносне затишшя буде в деяких містах. В цей період десь буде краще, десь гірше. Все відносно. Ці розмови, перемовини, вони йдуть більше як процес. Просто процес, не більше. Немає там результативності, там ще немає, хочу наголосити. Думаємо. Немає там результативності, ви чіпляєтесь до процесу. Якщо хтось щось сказав, офіційно це не оголошено. Це ще не результат, це тільки процес. І ворогу вигідно додавити ті ділянки фронту, які йому потрібні. Давайте я ще витягну одну карту. Це буде конкретні ділянки фронту. Загострення. Так, це буде конкретні ділянки фронту, там, де йому найбільше потрібно. Дев'ятка пентаклів, знову таки ресурси на землі. На землі буде досить серйозні загострення. Вони будуть продовжуватись. Концентрація ворога буде. І певні успіхи він матиме на землі. Десь буде спокійніше. Це дійсно так. Воно буде. І все відносно. Ось прикордоння, прифронтові, там, де близько-близько, не очікуйте, що там буде тихо, тому що ви будете тільки в останній момент в тиші. Саме-саме останній. Тому що по-іншому не може бути. На жаль.